З приводу ретритів.
А з приводу ретритів ми по більшій частині зараз відправляємо військово, жінок, військовослужбовиць, які були звільнені з полону. У нас ми співпрацюємо з громадською організацією «Я Маріуполь», і в них, звичайно, дуже велика кількість цих дівчат. А от, і, ну, ми могли б робити це окремо для військовослужбовиць, окремо там для ветеранок, але, знову ж таки, це завжди питання коштів, а ми ж ти піди ще ті гранти повибивай на це, це досить важко, ну, як завжди.
Досить важко.
Та-да-да, і з кожним, з кожним, з кожним місяцем все важче і важче. От, а ми ж не будемо, насправді це проблема, якщо ми захочемо збирати на отдих дівчаткам, на відпочинок для жінок військовослужбовець, ну це знову буде просто хай о том, що от зброя, дрони, ви тут дівчат хочете прокатити, щоб вони відпочили. То ми сконцентрувалися, ми не можемо, типу, всіх охопити, тому якщо говорити про ретрити, то це військовослужбовці, які були звільнені з полону.
Угу.
Більша частина з них, знову ж таки, продовжує службу. А от, і ми відправляємо їх зазвичай в Карпати. У нас є декілька точок. І я, скажімо так, коли люди говорять про ретрит, то більшість уявляє, що це приходить хтось, там з ними їздить психологиня, там ще якісь супервізії, якісь там психологічні штучки, дрючки і так далі. Але мене завжди дратує, що всюди пхають психологію, навіть коли жінки про це не просять. І тому ми просто знаходимо місце, домовляємося з, з керівником або керівницею цього місця, пояснюємо, що ми хочемо. А ми зазвичай хочемо, щоб жінки приїхали, щоб це було окреме поселення, щоб їх смачно погодували, щоб їм влаштували активність у випадку, там, не знаю, якщо вони захочуть, ми це потім окремо обговорюємо з ними. А, прогулянка на конях, там якась екскурсія на сироварню, а, якесь а, щось зробити з гліни. Ну, якщо там є арт-терапія, можливо, комусь подобається арт-терапія. І тобто ми вибираємо просто такі штуки, що ми дівчата взяли, відправили, вони приїхали, їх там прийняли, вони там відпочили і повернулися додому.
А ти загалом проходила якусь терапію для себе?
Ні, я не проходила, чесно кажучи, терапію. Я, е, я вірю в психотерапію. Давайте так, я дійсно вірю в психотерапію, я вірю в е, силу антидепресантів для людей, які дійсно цього потребують, це допомагає їм підтримати свій ментальний стан і так далі. Але, як на мене, це зараз прийняло якісь такі абсолютно странні обхвати, я не знаю. Тому що з кожного утюга вони кричать про е, терапія, терапія, психологія, психологія, психологи, психологині. І оці ті танці з бубнами насчет цих е, психологів і психологинь. Е, Дійшло до того, що я якось спілкувалася з одною дівчиною, яку ми хотіли відправити на ретрит, і вона сходу така: мені не потрібен психолог. Каже, ні, я не хочу ні з ким розмовляти. Я думаю, йо-моє, як же тебе мали з цією психотерапією, з цими пропозиціями, щоб з тобою поговорили, що ти сходу просто з льоту така, ні, мені це не надо. Ну, слава Богу, там, я кажу, так, ми не планували. <laughs> Просто їдете в Карпати, там, погуляєте на конях, поп'єте смачного вина, <laughs> якщо захочете.
Ну так, просто, ну, насправді психологічне здоров'я – це теж дуже важлива типа, частина, ну, загалом на, нашого реального життя, але вона не всім потрібна. І плюс кожен сам має до цього прийти з часом, якщо воно йому потрібно. По-друге, я, знаєш, я думаю теж і, і ну, типу, коли для себе дивлюся, там для коханого, типу зараз там, да, думаємо mm. про його реабілітацію. От загалом ви от відправляєте людей на ретрити. Чи потрібно, от, ну, ви ж бачите результат, які вони повертаються, як вони там відпочивають, та, як вони перезавантажуються. Чи обов'язково потрібно, не знаю, там, таблетки, антидепресанти, всяка ця історія, чи інколи просто вдосталь, не знаю, звалити на два тижні і просто дати собі спокій, mm. дати спокій своєму мозку, як ти кажеш, там, не знаю, покататися на конях, подихати свіжим повітрям, поліпити з глини, і це вже там той самий, не знаю, П Т С Р, агресію заспокоює, і всі почувають себе добре.
А, давайте так, якщо ми говоримо взагалі в контексті П Т С Р, то давайте ми не будемо говорити в контексті П Т С Р, тому що це окрема штука, яка потребує окремого лікування.
Угу. Ну, зрозуміло, так.
В цілому, чи достатньо, наприклад, ретритів, чи потрібні обов'язково антидепресанти? Я вважаю, що необхідність вживання антидепресантів лежить на психіатрах, які проводять зі своїми клієнтами, пацієнтами, клієнтками, пацієнтками, які з ними проводять якісь бесіди, якийсь аналіз і так далі. І це вирішують тільки вони.
Угу.
Казати, що, наприклад, є, ну, є ж різні ментальні стани, є ж різні оці, психіка у кожного по-своєму реагує на якісь подразники, стреси і так далі.
Угу.
Е, і тому все, певно, залежить від е, окремо взятої людини, тому що комусь достатньо того, щоб е, дійсно з'їздити або десь постійно вибиратися на якісь е, вихідні, або з'їздити на якусь нормальну, повноцінну, хорошу відпустку, видихнути, відпочити, і це окей. А для когось цього буде недостатньо, тому що, ну, надто там, не знаю, сильне потрясіння було в людини.
Я маю на увазі, ви в своєму, да, фонді і на своїй практиці, ви займаєтеся, якби, ну, скажімо так, відпочинком, релаксом більше. Типу, не відправляйте їх там на лікування чи ще кудись, типу, це ви на себе не берете.
Да. Ні, ні, ні. З лікуванням, звичайно, ні. Ми з лікуванням не зв'язуємося. Одного разу ми е, Двох дівчат я відправляла в санаторій десь карпатський.
Мгм.
А от, то в цілому, типу, їм сподобалося. Там вони в басейні попльоскались, якусь водички попили цієї мінеральної, якісь масажі в них там були. Ну, тобто, в цілому вони були задоволені. Але е, найбільше були задоволені, це, е, це я так тільки що похаяла всі ці психологічні штучки-дрючки, да, тепер буду захищати їх. А ми якось відправляли п'ятьох наших жінок. Е, є теж у Львові креативна резиденція, по-моєму, да, креативна резиденція. І у них в основному якісь, типа, культурно-мистецькі заходи, там е, щось про збереження е, культурної спадщини в Україні і так далі.
Мгм.
От вони там проводять якісь там мистецькі фестивалі, ще щось. А, і вони взяли, якщо не помиляюсь, якийсь грант конкретно на реабілітацію. І вони зазвичай це робили з військовослужбовцями, з ветеранами, ну, тобто і члени їх сімей. А це вони влаштовували виключно дівчачий заїзд. І ми, звісно ж, вирішили туди, ну, поучаствувати, тому що, ну, нарешті хтось тільки для жінок. От, і ми відправляли п'ятьох своїх дівчат, і в них там дійсно, в них там якісь ранкові руханки, якісь ранкові там практики і так далі. А там якась там арт-терапія, якісь психологічні кола, але досить м'яко і ненав'язливо. Тобто, якщо ти не хочеш, ти відмовляєшся, тебе ніхто не чіпає, за шкібари не тащить, каже, ні, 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 розкажи мені про всі свої проблеми.
Мгм.
А, і це мальовниче місце, це гори, це, знову ж таки, окреме поселення. Да? <laughs> А це дуже важливо, я вважаю, особистий простір, це <laughs> прям, прям дуже важливо. А, і спілкування в колі своїх однодумців, тому що це було військовослужбовці, а, і з нашої, з нашого боку це були військовослужбовці, які були звільнені з полону, але вже продовжили службу.
Мгм.
А от, і вони прям повернулися неймовірно задоволеними. Це було так класно читати про те, що вони так натхненно, що вони так наповнилися, що це було так класно, вони так поговорили, їм це так сподобалося. І я така прям, о, ну це прям, ну це прям дуже мило. От, і тому, можливо, я просто недооцінюю якусь. Це не, це не говорить про те, що я така, що психологія? Ні, все, до свидання, ми до вас не їдемо. Просто, що я намагаюся не, не, не нав'язувати і не пере...
Нав'язувати.
Ну, давайте так, спеціалісток і спеціалістів так само знайти трошки важкувато. Тому що щойно от вистрілила ця психологія в Україні, понеслась, двохнедільні курси, зараз я вам розкажу, як дихати маточкою. Ну, або щось таке.
Взагалі, е, тих, хто працює, наприклад, з військовими або з питаннями війни, е, дуже мало професіоналів насправді, тому що я коли для себе е, теж шукала, ну, Мені було дуже важко, насправді, знайти ту людину, яка б, типу, розуміла взагалі реалії всі, які відбуваються.
Угу.
Тому що там із цивільних, ну, там те, що говорили, ти взагалі ти такий, типу, ви реально розумієте мене ж, ви мене не розумієте і не зрозумієте точно.
Угу.
От, і загалом просто, коли зараз я набираю обертів, то навіть там кожен, мені здається, вже другий хоче бути, типу, психологом, я зараз вилікую військових, знаєш, але насправді, ну, блін, це така індивідуальна тема, насправді, і це настільки треба або мати самому цей досвід, або, не знаю, досвід рідних своїх чи ще когось, щоб в цьому якось бути, допомагати.
Угу.
І, ну, ми не зрозуміємо ніколи, але, типу, в плані хоча б, ну, мати напрямок, да, як з цим усім працювати. Тому що, ну, умовно, якщо ти психолог, який сидить в Києві і ніколи не бачив війни, не дотичний до війни ні до чого, <laughs> ну, чим ти можеш допомогти, да?
Таке, я зараз вам допоможу.
Тому, да, тут ти абсолютно права, що, типу, дуже мало людини, ну, людей, з які по цьому напрямку могли реально працювати і могли б реально допомогти, а не просто взяти за це гроші, наприклад.
Да, і насправді, типу, проблема що ж в Україні в тому, що ми не записуємо свій досвід. Це як стосується, наприклад, якщо ми хотіли передивлятися якісь протоколи ті сі три, бо в них там є золота година, і от все буде хорошо.
Угу.
У нас золота година евакуації розтягується на шість-вісім і понеслась, як тільки зможуть витягнути. І якісь американські колеги, так, а воно вертушечка на вертольотики підлетіли. Ой, да я тобі так собі це і уявляю. Вертушечка підлетіла, забрала. Да, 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 обов'язково. От. Але ми не можемо, знаєш, те, якось їм сказати, що ні, чуваки, це не працює, тому що от у нас є статистика, ось таких дій, а у нас не веде ніхто статистику.
Угу.
І е, ну, в більшості випадків так заглиблено не вивчають це питання. Е, і саме тому, якщо ми говоримо в контексті надання якоїсь кваліфікованої психологічної допомоги для військовослужбовців, військовослужбовиць, ветеранів, ветеранок, е, мене завжди дратує, що вони, типу, треба переймати досвід наших закордонних колег. А вже, якби, чесно кажучи, а що ми можемо в них перейняти, якщо у нас різні ситуації, якщо у нас цього досвіду настільки багато, але ми не вміємо його записувати, що по факту це ми їх маємо якось навчати.
Угу.
Я не кажу навіть про ведення якихось бойових дій. Я, це не моя тематика, тому я туди не влізу. Це якщо говорити, бо досить часто на якихось зустрічах ГОшок і так далі, коли заходить розмова про якусь реабілітацію, реінтеграцію ветеранів, ветеранок, всі такі: ой, а розкажіть, які ж у вас от практики десь там в Британії? І тут такий каже, слухайте, каже, так у нас давно вже ніхто не воює. Нам важко вам сказати, які у нас практики, тому що, ну, ми сподівалися, що ви нас чомусь повчите, бо у нас якось, ну, нічого такого немає.
А, в мене дуже прикольно був на подкасті герой, і він сам режисер.
І він е, пішов на війну, і він записує, типу, свій стан і свій досвід, я, і щоб відслідкувати, як він змінюється, і він навіть з психотерапевтом це, типу, відслідковує, щоб зрозуміти самому, де що там, да, де яка в нього травма.
Mm. Mm. Ну.
Я кажу, о, це ти прямо, кажу, прикольно, так, <laughs> типу, одразу сходу, да.
Ну, прям серйозний підхід. Боже, як душно стало.
Кажу, творче, <laughs> да, знаєш, кажу, ніфіга собі, от, типу, в цьому плані, от, а так... Да, насправді, типу, прикол в тому, що ми вже можемо поділитися до хіра усім, насправді, і е, заглядати туди, ну, звісно, да, є щось, але це не можна порівнювати абсолютно, ну, те, що було в них, і те, що зараз відбувається у нас, і скільки у нас буде ветеранів після цієї війни, скільки їх вже, то це зовсім інша історія.
Да.
Тому, да, хотілося б якось, щоб ми починали щось з цим робити <laughs> і могли ділитися своїм досвідом.